Всім привіт! Зараз кожен з нас живе у такий час, коли усе навколо змінюється кожної хвилини. Світ потопає у людській крові, навколо війни та смерть. Але навіть попри це все, людина може врятуватися. І цей порятунок полягає у щирій вірі в Бога, в послуханні Йому та виконання Його волі. І прикладом такого спасіння для нас є Ной. У давнину, коли світ потопав у гріху, все людство зійшло з розуму, Господь вирішив знищити все те, що він створив. Але на світі був Ной, і він був праведником. Він виконував волю Божу, він був щиро вірив в Господа, він був слухняний йому, та Господь велів йому побудувати ковчег для порятунку. Ной послухав його, побудував цей ковчег, не знаючи, коли настане цей потоп, та чи буде він взагалі, не знаючи, чи витримає цей ковчег таких навантажень, не знаючи своєї подальшої долі, що буде після цього всього. Він лише слухав Господа та робив, він виконував волю Божу. І за це Господь врятував його. І цей приклад є для нас уроком, чому так важливо слухати Господа, слухати Божих пророків, вивчати Слово Боже, бути смиренним та щиро вірити, перебувати у церкві, тому що церква – це і є наш ковчег, який ми будуємо разом з іншими християнами. Тому що тільки це може врятувати нас та дати нам друге життя в Царстві Божому. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково відпишу вам. Гос- Божого вам захисту!